Метушня навколо новорічної ялинки в Українському домі в Кишиневі. Це діти з Молдови та України готуються до зустрічі зі Святим Миколаєм та разом прикрашають новорічну красуню. Чудове свято – одне з найулюбленіших в обох країнах.
Хочу вам побажати миру. Так, бажаю вам любові, любити і бути коханими. Бажаю вам щастя.
Під дзвін новорічних дзвіночків діти зачаровували Святого Миколая красою різдвяних пісень, виконували колядки румунською та українською мовами, музично та в формі віршів.
Ну а ви ж мені на свято накривайте стіл багато. Шмат ковбаски, сиру трішки. Можна яблука, горішки.
Ось промова в нас така.
Ви ж готуйте п'ятака!
Різдвяні традиції Молдови та України мають багато спільного. Під дахом Українського дому ці культурні цінності об'єднали два солідарні один з одним народи.
Я ще раз від щирого серця від нашої організації хочу привітати вас всіх з Святим Миколаєм, з Різдвом Христовим, з Новим роком, за всіма новорічними святами, побажати всього найкращого, миру, злагоди. Ну і хай в новому році збудуться всі ваші мрії. З Новим роком!
Діти також прикрасили український дім своїми художніми роботами. Авторську виставку «Україна очима дитини з Молдови» представила тринадцятирічна Марія Етель Скутарь. А малюки з українських та молдавських родин подарували українському дому свої малюнки на новорічну тематику.
Coeziunea socială este esențială pentru construirea unei societăți pașnice și incluzive, unde fiecare să prospere. UNICEF Moldova joacă un rol vital în promovarea coeziunii sociale prin sprijinirea acelor programe de implicare a comunității, schimb, schimbului de culturi și oferirea suportului în activitățile și programele atât pentru refugiați, cât și pentru comunitățile gazdă.
У новому році діти обіцяли Святому Миколаю залишатися доброзичливими та завжди підтримувати один одного. Адже щасливе дитинство, воно для всіх.